Добрий день, і ми з України. Ой, дівчулечки, і у нас листопад, і вже холодненько. Холодненько. Мабуть, будуть вже й приморозки. І що я вам хочу показати? Дорогенькі мої, <laughs> кому цікаво, дівчулечки, кому цікаво, у кого є свій будиночок або дача, як ми кажемо, то може й цікаво. Але буває, навіть і немає і дачі, і будинку, але все одно людині цікаво. Я думаю, що з віком усім цікаво. Чогось так з віком ми всі цікавимося <laughs> ближе к землі, ближе к землі. Але я вам скажу, у мене є молоді друзі, які, о, які в них, у них маєтки, і які там у них сади. Мама дорогая. І люди роблять усе своїми руками. Але ж дай Боже нам здоров'я усім, і щоб ми вирощували все, що могли. Тому така синюшка у мене жовтенька. Ну, це вже хочу я їх прикривати тирсою, тому що вже чувствується, приморозок буде зовсім. Така жовтенька у мене, як попереднє відео хтось бачив, жовтенька така за салатом, дуже вона гарна. Це я хочу собі варієгата. І біленький я собі вже викупила. І оце ж бачили, ой, мама дорога, хочу ж робити собі отакий бордюрчик. Такий бордюрчик, бачите? Щоб отак гарно було. Але хочу вже накривати, тому пішла там у мене в другому місці. <laughs> Примулка нещасненька цвіте. Там у мене в другому місці, дівчулечки, ще росте просто зелена синюха. Бо я вже там копалась, извините. Вийшла ж красива я в город, як ти казав, і забула одягнути рукавички. Але ж нічого, я вас умоляю. Всі ми люди із землі, виділуватися не будемо. Поэтому <laughs> руки помила, але земля залишилась. То в мене там росте ще дівчулечки. Зараз я вам покажу. Як же мені отак, отак, бачите, отакого кольору. Там у мене великий кущ отакого кольору, отака синюха ще зелено-чорнильного кольору. Ой, дівчатки, щас, щас присяду. Бачили, отака, оце такі листя зараз отакі у неї там. От, і зелене, просто зеленого. Цвіте вона темно, темно-синього чорнильного кольору. Оця цвіте е, сиренєвим, таким гарненьким сиренєвим, світленьким, біла і оця жовтенька. А ця таким темно-чорнильно-синім. І я вам скажу, що кущі вже наросли гарні.
Але ж я пішла туди укривати. І оце, дивіться, оце ж були, оце були, дівчатки, віточки, бачите? Оце були віточки, які отак стояли і цвіли. Це я вже зрізала. Потім вони було холодненько. Ой, боже ж, матір Божа. Вони впали, і собі вони там і лежали, тому що я раніше такого, навіть за зеленою, в мене зелена просто, так, то я не наблюдала. Ну, за цією не наблюдала, тому що вона у мене тільки другий рік оце. Розумієте, я ж її розсаджую. Вона у мене цвіла, але дуже, не дуже цвіла, тому що я ж її все ж розсаджую. Бачите? Все ж я собі роблю бордюрчик. Дай Боже, перезимую, то я знову її розсаджу. А оце ж росло, і я не звертала уваги. І оці віточки впали. Кущ такий теж гарний стоїть, але кущ то, понятно, наріз гарний. А оце, бачите, і воно отут, оце ж на гілочці, так, і дало такі прирости. Бачите? Бачите, які гарні наросли? Бачили? То я оце ж хочу піти та посадити в теплицю. Бачили? Дівчулі, дивіться, бачили, скільки? Оце ж отаке на цих, які... А тут уже навіть, ні, це не коріння. Це не коріння, це сухі ветки, веточки. Ну, коротше, ось цих веточок, які цвіли, вони просто опустилися на землю і лежали там. Я на них не звертала уваги. А це ж, думаю, піду накривати. І бачите, на оцих, ну, як же називаються вони? Ой, Боже, на оцих перепони, ні, це ж не перепоночки, звичайно. На оцих колечках, бачите, де оце, це ж ветка була ціла вверх. Оце повиростало отаке. То я зараз піду і його в теплички оце посажу. Бачили, це ж будуть нові гарні кущі мені на продаж, правда? Чому ні? Це ж гарно. Це ж мені ще, тому що я ж хотіла ділити куща, розумієте? А воно ж ділити куща. А взагалі вони, вона так гарна весною, дуже гарна. Розумієте? А восени то вона вже коли відквітла, все вообще ж, бачите, такого кольору. Це просто що вже отакого кольору листя. І оце у мене буде ще оце така біленька, жовтенька. Ну, зелену я не буду, бо листя просто зелене. Зелена мені. Вона цвіте гарно, як ето, ну вона мені не дуже подобається. І оце таке. Розсажу в теплицю. Оце ці красотенечки. Оце ці красотенечки. Бачили, як создала природа? Бачили? Добре. А я раніше оце квітло, я його зрізала, розумієте? На зелені я зрізала. Ну, от, от квітло я собі зрізала, щоб не сіялася, то вона в мене, вона в мене гарно росте, тому що в мене гарна земля і вологи достатньо їй. Ну, я поливаю, звичайно. То я зрізала, а це я не зрізала цю. Оцей сорт я не зрізала.
І він собі, бачите, впали ці гілочки. І оце наросла така, така, такі є чудеса. І дивіться, це ж уже сформований кущик, бачите, скільки ж його тут. Бачили, скільки його тут. Це вже гарний мені буде кущик. Бачили, зараз я його посажу в тепличечку. І отакий у мене буде бордюрчик, тому що хочу зробити отаку жовтеньку, отаку біленьку і отаку, ну, вона весною такого зелено-чорнильного кольору, темніша, а осінню то вона взагалі. Не буду більше обрізати, бачили? Раніше обрізала і ділила просто кущ. І навіть і не знала, що воно може отакі давати маленькі кущики вже на гілочках, які відцвіли. Оце ж таке, дівчуліки. Дівчулічки, вік живі, вік учись. Тому, бачите, ну, приморозки у нас вже були, і вона, я вам скажу, вистояла. Тому я хочу собі далі зробити, тому що у мене там ті самі примули отак бордюром, але примули відквітли, а це ж просто що і квітне, квіточки такі, але листя обалденне. І тепер ще у мене буде і оця обалденне листя. І такий я собі бордюрчик зроблю. Так що, дівчулечки, синюха. Так називається. Ну, вона більш, я подивлюся, як вона там офіційно, офіційно називається. Синюха і офіційно називається, але якось, мабуть, трішки щось, якісь трішки слова там у них ще й другі є. Так що, отака я прелість. Отака я прелість. Так що, дівчулечки, всім добра, а нам хай буде все Україна.